Так, ну що, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І зараз я знаходжуся в гаражі номер п'ять, і саме більше, що я переживав, після того, як я його купив, не було дощів. І сьогодні ночі був сильна злива, ну, достатньо тривала, довга. Я думав, що ну, треба піти перевірити. Якраз я тут поставив машину, зараз покажу. Ну, вже нічого немає, бо все постікало. Але, в принципі, ви можете бачити, що лужі тут були такі нормальні. І я прийшов в гараж, повністю бетон сухий, повністю всюди він сухий. Я думав, що десь тут, можливо, буде протікати. Ні, повністю все сухе. Якщо б десь щось текло, то б на стінах, я знаю, були б розводи. Воно зазвичай би текло, або б, ну, десь воно б щось було, або на машині там. Ні, ніде нічого немає, повністю сухий гараж. Все сухо, все чітко. Тут стоїть шифер. Тобто на майбутнє за це переживати не треба. Витяжка також працює чудово. Я заїхав вчора ввечері десь в дев'ятій машиною. Бачите, вона вся висохла, вона була вся мокра, вона вся висохла. Що це таке? А, до речі, цей пошкрябали машину, чи собака, чи що це таке. Ось дивіться, бачите, якісь когті. Коротше, я машину ніде так не залишаю особливо, але трохи потерлося. Ну, ось тут видно отакий ось об'єм. Бачите, незрозуміло, що. Ну, в принципі, коли вона брудна, то не сильно замітно, а коли я її намив вчора, то побачив, в принципі, що потертося. Ну, це що було із неприємного. Зараз хочу вам розповісти в цілому, як рахувати правильно і чи вигідно здавати гаражі в оренду, як взагалі вони окупаються чи не окупаються. Зараз поїдемо в інший гараж, трохи зручніше розташуємося, я вам розкажу теоретично, як я це бачу і чому ви неправильно рахуєте. Зустрічайте. Так, ну що, пройшло вже десь дві-три неділі після того моменту, як я здав гараж в оренду. Немає можливості зараз дуже сильно знімати відеоролики, можливо, ви зрозумієте причину, але нічого страшного. Так, я хотів розповісти вам і точніше обговорити таку тему, і чи вигідно здавати гаражі взагалі в оренду, як я дивлюся на це. І багато читав коментарів, що пишете ви мені. Чи вигідніше все ж таки продати. Дивіться, давайте будемо вже, у нас є конкретні приклади, це мої гаражі. У мене було їх п'ять штук. Ну, в принципі, якісь із них залишились, якісь продались, там по черзі. Дивіться, гараж номер один, який був куплений там за шістсот доларів, вкладено тисяча двісті доларів, за тисячу вісімсот я його продав. Е, ой, тисячу вісімсот він мені точніше обійшовся в себестоїмость, а за три тисячі я його продав. Там тисяч, чисто навару було тисяча двісті доларів. Ну, можливо, хтось просто не дивився і не знає. Е, до речі, ще я його здавав в оренду. І коли його доробив, Тобто один із моїх планів був здати його в оренду і продовжувати виставляти його на оголошення на продажу. Я здав його на оренду буквально за тисячу чотириста доларів, буквально десь за чотири, за чотири години. Після того, як я вивішив публікацію, позвонила людина і забрала його. І потім ще телефонували. Тобто попит на нього був шалений. До речі, зараз він, я його продав рік назад рівно, ну плюс-мінус. І людина інша, яка його купила, теж його виставила в оренду за тисячу триста, дивлюсь, він висить на оренді вже місяць, ніхто його не знімає. Це про те, що різний попит, чи різна подача інформації, можливо, я робив гарні фотографії, там, можливо, це також це все впливає на об'яву. Тобто за тисячу вісімсот і за тисячу чотириста гривень здаєш його в оренду. По суті, якщо вам не дуже потрібні гроші, то я думаю, що це непогана, непоганий варіант. Але тисяча вісімсот доларів, це виходить десь там плюс-мінус сімдесят шість тисяч. Ну, я зараз це в голові рахую, так що не сильно до математики моєї. Так, і з тисячі чотириста ви його здаєте. Ну, по суті, ось так от. Чи було б вигідно продати? Давайте я, до речі, зараз калькулятор і будемо з вами разом рахувати. Дивіться, так, тисяча чотириста ми помножимо на дванадцять місяців, щоб зразу з прикладом уже говорити, бо так просто в пустоту не дуже охота. Так, тисяча чотириста ми умножаємо на дванадцять місяців. Виходить шістнадцять вісімсот. Тобто, якщо ми рахуємо по курсу сорок два, ну плюс-мінус, це виходить рівно чотириста доларів. Тобто, ось, а я заробив за е, одну продажу, за одну продажу я заробив тисячу двісті. Тобто, це мені треба було здавати три роки в оренду, щоб заробити ті ж самі кошти. Але при цьому я за три тисячі завжди його міг продати так же само. Тобто, попит на гаражі є, якщо я продав за три тисячі, також би я виставив би його, почекав, і хтось би також його купив за три тисячі. Тобто це сама велика проблема тих, хто рахує саме, що це буде невигідно, те, що ви думаєте, що я його повинен відбивати. Да по факту я його відбив в той момент, коли я його зробив. Ну, якби, як вам пояснити? Я вклав кошти, да, там, наприклад, тисячу вісімсот, і за тисячу вісімсот я можу його продати в будь-який момент. Тобто за таку суму в себестоїмость мені, яка обійшлась, ну, без моєї роботи, звісно, якщо порахувати з моєї роботи, то вже не відіб'ється. Але якщо порахувати без моєї роботи, тисяча вісімсот, за тисячу вісімсот він продасться на другий день. Тому мені не треба його відбивати, якби. Тут виходить така, як вже дивіденди, скажімо так, що ви здаєте його в оренду і отримуєте постійно кошти. Тобто кожен місяць ви щось отримуєте, а потім, якщо ви захочете, ви все рівно його продасте за тисячу вісімсот, до прикладу.
Або ж за три. Ну тут уже як вам повезе, в принципі. Ну ось тому і по суті, як на мене, вигідніше все ж таки здавати в оренду, тому що в будь-який момент ви можете продати і забрати свої кошти з цього діла. Так, до речі, я вам не розказував про третій гараж. Третій гараж мені обійшовся майже в дві з половиною, там дві тисячі шістсот доларів. Це без урахування там топлива на машину, без урахування моїх робіт. Купив я його за тисячу і вклав я туди ще тисячу шістсот доларів. Да, дуже дорого обійшлась мені криша, тому що гараж вісім метрів і на три двадцять. Але на три двадцять це він по внутрішнім, а по криші там виходило десь три вісімдесят до чотирьох метрів. Тобто вийшло плюс-мінус тридцять два квадрати. Да, за цю кришу я віддав багато, вона не тече, з нею все окей. Гараж, здається, зараз на даний момент за дві тисячі доларів. Ой, за дві тисячі доларів. Ну, якщо б за дві тисячі доларів, то це було б топчик. Так, за дві тисячі гривень він здається, от, типу, дві тисячі шістсот, і я отримую дві тисячі за нього. Ну, так, ну що, ось в такому стані я здаю гараж. Світло працює, в принципі, яму відкрив, бо там волога ще трохи є. Світло є, лампи працюють, в гаражі чисто. В принципі, я думаю, так повинні здавати всі гараж. І як вони здають, ось в такому стані, в принципі, він повинен здаватися. Лампи світять, залишилось два стульці, не знаю, буде там хтось пользуватися ними чи ні. І залишилося ще це. В принципі, якось отак. Гараж чистенький, все, в принципі, вибрано. Не замітав, але, в принципі, в гаражі не грязно. В гаражі все чисто. Якось ось так. Така картина по гаражу. Все, в принципі, виключаємо світло, гараж зданий. Надіюсь, він буде здаватися довго. Я не знаю, викладати це відео, що він здався, бо в минулий раз, коли я здав гараж і виклав відео, щось пішло не так. І п'ятий гараж, який зараз здається за тисячу сімсот, обійшовся мені він в дві тисячі доларів. Тобто, як я для себе вирішив на майбутнє робити? Якщо гараж коштує тисячу доларів, то мені раціонально буде його здавати за тисячу гривень і не вкладувати туди ні копійки, якщо він не тече. Головне, з цієї всієї, от скільки я вже стикався, скільки я передивився гаражів, скільки я дивлюся, як люди здають їх і все інше. Тобто є гараж дешево, він здається швидко. Без різниці, який він там поштукатурений, не поштукатурений, залита підлога, не залита. Тобто, взагалі, все, все рівно. Тобто, ось таку формулу для себе я вивів, можете ви також скористатися. Ну, мені щось кажеться, що вона буде працювати. Тисячу доларів стоїть гараж, за тисячу гривень здаю гараж.
Півтори тисячі доларів коштує гараж, уже треба здавати за півтори тисячі гривень. Якщо коштує дві тисячі гараж, треба здавати його за дві тисячі. Якщо ви бачите, що не можете ви здати його за дві тисячі, значить за дві тисячі доларів його купувати не потрібно. Ну, це я говорю про свій, своє місто, свій район, скажімо так, про своє бачення. Тобто ви можете, ну, не слу-, прислухатися чи не прислухатися. Да, якщо ви десь в Києві і гараж коштує за десять тисяч доларів, то по суті я б його і не купував. Ну, навіщо вам купувати гараж за десять тисяч доларів, щоб що? Щоб його здавати за тисячу гривень? Ну це взагалі дебі-, дебілістика, я скажу так. Тому отака формула. Тисяча доларів, тисяча гривень. Півтори, півтори. Все. Е, гаражі більше півтори, тисячу півтори нормальний варіант. Е, із-за того, що стоянка коштує десь тисячу двісті. Ну і на зимній період за полтори нормальна собівартість здачі гаража в оренду. Чого гараж номер три здається за дві тисячі? Тому що він має довжину вісім метрів. Туди залазить прицеп, туди залазить машина. В будь-який звичайний гараж ви прицеп не заставите. Людина, якій треба поставити прицеп і машину, ви знімає його. Тому така ціна, тому там район, там, ну, в принципі, там багато факторів, чому він так коштує, чому його так знімають. І надіюсь, він так буде і далі здаватися. Так, що зараз? Зараз мені запропонували гараж. Є гараж один за дві тисячі доларів. І я порахував, що він дуже прибитий, скажімо так, внутрі він виглядає дуже страшно. Фотографій немає, але я не хочу казати, бо у мене дивляться з мого міста ще при тому. І тому, в принципі, цей гараж, якщо я виставлю, то його с-, відірву з руками і з ногами. <laughs> Так що я, в принципі, чекаю, і той продавець також, в принципі, чекає. Ну, за дві тисячі доларів мені предложили його, прибити він капітально, за тисячу гривень десь реально здавати його. Тисяча, тисяча двісті, не більше. Зараз я думаю, вигідно мені це чи не вигідно. Як я вам сказав вже, то по суті мені це не вигідно. І продати його зможу за дві тисячі, це прям його потолок. Я думаю, його хороша ціна це півтори. Тобто за півтори його продати можна буде швидко. Ще є один гараж теж там поруч, але він взагалі не зроблений. Це якщо просто заїхала машина, він калічно виглядає, але, ну, е, просто заїхала машина і мені нічого не треба буде робити, то інший гараж, який поруч, там треба заливати підлогу. Там, в принципі, виварили ворота і між воротами цими рамками не залито, впереді гаража просто кирпичі накидані, тобто якщо заїхати, оце отак от там попригати треба, в гаражі не забетоніровано, нічого не зроблено, тобто, о, це безсмислено, просто я, я не знаю, за скільки мені його предложать. Тобто, якщо буде ціна адекватна за тисячу, і я туди можу вкласти десь ще триста доларів з учетом тільки того, що залить. Але там теж він калічний. Тобто гараж безперспективний, скажімо так. Він не під плитами, там нема про що. Оце тільки два гаража зараз ті, що я знайшов, в принципі, не по об'явам, скажімо так.
Е, то, а на об'явах взагалі нічого немає. Тому така зараз ситуація. Тому, в принципі, ви почули мою думку. Хто згоден зі мною, напишіть там, хто не згоден, також напишіть. Можливо, ви якось це по-другому бачите. Можливо, цей бізнес взагалі нераціональний. Але і поки що, якщо буде ось така схема, мені підходить. Підходить дуже чудово. Півтори купив, півтори здав. Тисячу купив, за тисячу здав. Мені кажеться, це, це буде щось таке адекватне. Так що ось так. В принципі, шукаю гаражі. Якщо хтось з мого міста хоче мені запропонувати гараж якийсь на викуп, в адекватну ціну можете писати мені в інстаграм. До речі, хто хоче взагалі слідкувати. До речі, у мене є інстаграм, і в ньому там п'ять підписчиків. Коротше, якщо в ньому набереться сто підписників, то я буду знімати кожного дня сторіс, що я взагалі роблю в цій житті. Так що ви підписуєтесь, я розвиваю інстаграм. Все. Всім дякую за перегляд. Ось таке відео вийшло спонтанне, я не планував його сьогодні знімати. Так що всім дякую за перегляд, всім пока.